Привіт! Пропоную вашій увазі другу частину нашої розмови про причини Першої світової війни. У першій частині я вже багато чого казав. Якщо не дивились, посилання в описі. Сьогодні зосереджусь на приводі для війни та тому, чому він спрацював. Адже згідно з думками деяких істориків, якби Франца Фердинанда вбили в 904 або навіть 911 році, війни б не було. Так що ж сталося і чому? Почнемо з вбивства в Сараєво. Одразу хотів коротко, але, очевидно, не стримуюсь, бо історія надзвичайно захоплююча і повчальна. Таке нагромодження випадковості, некомпетентності і дурісті більше властиво кінофільму в жанрі екшен, ніж історії з реального життя. Причому все це стосується і австрійської влади, і терористів. Останнім просто пощастило більше. Спадкоємець австрійського престола, ерцгерцог Франц Фердинанд, фігура трагічна. І справа тут навіть не у вбивстві. За життя його не любили, і зовсім незаслужено. Він відзначався зразковою порядністю, а його приватне життя було бездоганним. Але віденці, які обожнювали старого імператора, терпіти не могли спадкоємця престола. Він був глибоко релігійною людиною і щодня двічі бував у церкві, але його зовсім не виносили в католицьких областях імперії. Його не любили євреї, хоча антисемітом він не був. У зовнішній політиці він був прихильником тісних відносин з Німеччиною. Тим не менш, кайзер Вільгельм II його недолюблював і сміявся з нього. Ніколи не існувало Габсбурга, який більше за нього симпатизував би слов'янам. Він планував перетворити імперію з двоєдиної на триєдину. Хотів об'єднати чехів, словаків, поляків, українців, сербів, хорватів під єдиною короною і збільшити тим самим їх права та повноваження. Але вбили його якраз слов'яни. Його ненавиділи угорці, недолюблював племінника і імператор Франц Йосип. Але ж одне велике кохання у житті Франца Фердинанда було – його дружина Софія. Чоловік її обожнював. Казали, що за все своє життя він тільки її кохав. Вона відповідала взаємністю. Софія належала до старовинного богемського графського роду. В аристократичній табелі про ранги, порівняно з Габсбургами, взагалі ніхто. Франц Йосип дав згоду на її шлюб з ерцгерцогом тільки за умови, що їхні діти ніколи не займуть австрійський трон. Згідно з протоколом палацу, на офіційних заходах вони навіть сидіти поруч не мали права. Хіба що десь у провінції вони могли з'явитись на публіці разом, наприклад, у Сараєво. Ну і ще, в той день, що став для них роковим, вони відзначали 14-річчя свого шлюбу. У Сараєво їх чекали. У минулому відео я коротко говорив про націоналізм, що захлиснув Європу. Правда, мова йшла про великі держави. Але існував і націоналізм народів, які ще тільки мріяли про велич. Наприклад, Сербія. Якщо хто не пам'ятає, в ті часи Сербія вже була незалежною державою, але хотілося імперії, південнослов'янської. Сербська раса не більше, не менше.
Розподілена між 7 або 8 іноземними державами, казали серби. І поки зберігається такий стан речей, це нас не влаштовуватиме. Ми живемо надією отримати користь від загальної війни. Однією з територій, на яку претендували серби, була Боснія, куди в недобрий для Європи час запланував свій візит спадкоємець престолу, і яка тоді належала Австро-Угорщині. Якщо ти слабкий і не готовий до зіткнення лоб у лоб, у тебе небагато варіантів для боротьби – терор і провокація. На чолі змови стояли сербські військові офіцери з товариства «Об'єднання або смерть», також відомого як «Чорна рука». Душею його і вождем був славнозвісний полковник Драгутин Дмитрієвич, він же Апіс, на той час начальник сербської військової розвідки. 20-те сторіччя породило багато авантюристів, але, мабуть, ніхто з них не прожив життя більш багато трагічними пригодами. Можливо, тільки харків'янин Борис Савінков, та й то не факт. Була створена група 6 терористів, 5 боснійських сербів і 1 боснієць. Віденській поліції було добре відомо про існування таємних товариств і їхню схильність до терору. Тим безглуздішою виглядає вся ця історія. Насамперед, сам день візиту був обраний украй невдало. 28 червня, річниця битви на Косовому полі, яка коштувала незалежності сербському народу. Далі передбачалось під час перебування спадкоємця престола в Сараєво послати туди 3 досвідчених детективів. Сараєвська влада не без підстав відповіла, що 3 детективів замало, треба послати принаймні 30. Прикинули кошторис. У міністерстві вільних коштів не виявилось, тому детективи взагалі в Сараєво не поїхали. На спадкоємця чекало 6 автомобілів, 5 закритих і 1 кабріолет. Знаєте, куди в метушні посадили спадкоємця з дружиною? Ну, тепер знаєте. Перший терорист, що стояв по ходу руху, бомбу не кинув. Другий кинув, але не влучив. Граната відскочила від машини і вибухнула при наближенні наступної. Були поранені 20 людей. Ерцгерцог наказав зупинити автомобіль і розпорядився, щоб пораненим надали допомогу. Охорона не заперечувала. Натовп народу закрив машину від інших терористів і тим самим врятував спадкоємцю життя. На деякий час. Терорист, що кинув гранату, проковтнув пігулку з отрутою і стрибнув у річку. Але річка була мілка, і пігулка так собі. В підсумку його заарештували. Після короткого прийому в ратуші Франц Фердинанд вирішив згорнути всі інші заходи, але висловив бажання відвідати поранених. Охорона не заперечувала.
І знаєте, якою машиною вони поїхали? Не дивуйтесь, тим самим кабріолетом. Навіть відкидний верх підняти не додумались. Правда, вжили два запобіжні заходи. Генерал Гарах витяг шаблю і став на підножку автомобіля. Чомусь з лівого боку. Навіщо це все і чому не з правого? А ще змінили маршрут руху. Правда, забули поставити до відома водія. І коли водій звернув туди, генерал заорав: «Стій, куди їдеш? По набережній!» Від несподіваного крику водій, ймовірно, і без того розгублений, зовсім збожеволів. Він швидко загальмував і зупинився, наскочивши на виступ тротуара. Якраз перед продовольчим магазином делікатеси Моріца Шиллера. Саме там шлявся, не розуміючи, що йому робити після невдалого замаху, Гаврила Принцип. Він витяг револьвер і зробив кілька пострілів. У спадкоємця і та його дружина. Два з них виявились смертельним. Останніми словами Франца Фердинанда були: «Софі, Софі, не помирай, живи заради наших дітей». Але не склалося. По дорозі до лікарні спочатку померла Софія, а потім через 10 хвилин її чоловік. А потім почалась війна. Як було написано на малюнку, що з'явився на її початку, «Ваша високість, за вами в кращий світ піде не бувало світа». А тепер повернемося до питання, чому таки почалась світова війна. Безумовно, вбивство спадкоємця престола – привід для максимально жорстких дій цілком достатній, а участь в організації вбивства офіцерів іншої держави цілком собі казус белі. Але при чому тут треті країни? Ну, нехай Австрія розбереться з Сербією, отримує сатисфакцію і справі кінець. Майже місяць після вбивства в Сараєво дипломати великих держав намагались схилити справу до подібного рішення, але не вийшло. Чому? Тому що, як я вже говорив у першому відео, багато хто з тих, хто вершив світову політику, вважав війну неминучою. Готувались до неї, будували плани і стратегії. І тут, як у грі, хто перший моргне? Першими, походу, моргнули німці. Історики пояснюють це так. Німеччина програла або вирішила, ніби програла гонку озброєнь. І саме це переконало її лідерів піти на відкритий конфлікт, поки відставання не стало занадто великим. Це підтверджують деякі факти. По-перше, англо-німецьке змагання в галузі військового суднобудування. Досить скоро стало ясно, що в німецькій програмі було мало шансів. Перемога англійців у справі посилення свого флоту була переконливою і безповоротною. Але це ще півбіди. На великі перемоги на морі німці і так не розраховували. А ще гірше справи йшли на суші. Прийняття нових програм озброєння у Франції, при їх повному виконанні, робили французьку армію достатньо грізною силою. Але ще важче було з Росією.
Упродовж 3 десятиліть перед світовою війною економіка Росії розвивалась неймовірними для тієї епохи темпами. Тільки з 1900 до 913 року населення збільшилось приблизно на 26%, а національний дохід майже подвоївся. До вересня 2014 року росіяни мали намір закінчити підготовку нового мобілізаційного розкладу, згідно яким строк розгортання 75 піхотних дивізій скорочився з 30 до 18 днів. Величезні кошти вкладались в переозброєння армії. Особливо турбувала прокладка, за наполяганням французів і за їхній же кошт, стратегічних залізниць до німецького кордону. Це б значно збільшило мобільність царської армії. За словами Мольтке, після того, як Росія через 2-3 роки закінчить переозброєння, військова перевага противника виявиться такою, що він не розуміє, як ми з цим впораємося. Зрозуміло, що на відносне скорочення військового потенціалу можна було реагувати двома способами. Ну, по-перше, уникнути війни, утримавши опонента від агресії. По-друге, почати превентивну війну, поки становище не ускладнилось ще більше, і розбити ворога, поки ще це в твоїх силах. Німецькі генерали вважали другий спосіб більш надійним і в підсумку змогли переконати в цьому кайзера. Хоча кажуть, що особливого оптимізму на початку війни не мав ні кайзер, ні його генерали. При цьому не можна сказати, що Німеччина активно шукала привід для війни. У липні 14-го, під час сараївських подій, старші офіцери Великого генерального штабу поводились надзвичайно безтурботно для людей, що планують війну. Майже все керівництво генштабу, армії, флоту були у відпустці, причому на різних курортах. Але привід трапився, і потрібно було приймати рішення, і вони його прийняли. Тому повернемось до приводу. У найгіршому становищі перебувала Австрія. Чуваки, вам реально наклали на голову. Причому зробили це в такий спосіб, що альтернативні трактування виключалися повністю. Треба відповідати, а то кількість охочих повторити перевищить усі розумні межі. Австро-Угорщина оголосила ультиматум Сербії – 10 пунктів. Загалом нічого особливого. Виключити антиавстрійську пропаганду з преси і програм народної освіти, заарештувати винних у підготовці вбивства, допустити до розслідування представників австрійського уряду. На все, крім останнього пункту, серби погодились. Можливо, проблему можна було порегулювати шляхом дипломатії, як мінімум намагались. Але тут втрутилась Росія. У росіян не було ніяких офіційних зобов'язань перед сербами. Але були понти, братушки, своїх не кидаємо, ну і таке інше. Загалом сербам пообіцяли підтримку, а австрійців попередили, що, мовляв, не будемо байдужими.
У цей час німці висловлювали стурбованість і надію, що Росія не втрутиться в австро-сербський конфлікт і він залишиться локальним, і робили вигляд, що підтримують англійські мирні ініціативи. Насправді надали австрійцям повний карт-бланш і запевнили у підтримці. 25 липня підбурені росіянами серби оголосили мобілізацію і відкинули австрійський ультиматум. Ну, у тому пункті, про який я вже казав вище. 28 липня, рівно через місяць після вбивства спадкоємця престолу, Австро-Угорщина оголосила Сербії війну. Важка артилерія почала обстріл Белграду, а регулярні війська перетнули сербський кордон. 29 липня Росія оголосила мобілізацію. Мобілізація – це ще не війна, але 31 липня Німеччина надіслала Росії ультиматум – припинити мобілізацію або Німеччина оголосить війну Росії. Напевно, були й інші варіанти, але з причин, що описані вище, обрали цей. Росіяни відмовились. Того ж дня о 18:00, після відмови російського уряду припинити мобілізацію, Німеччина оголосила війну Росії. Можливо, глобальної катастрофи можна було б ще уникнути, але 3 серпня Німеччина оголосила війну Франції, а 4 серпня Англія оголосила Німеччині ультиматум. Вимагала безумовного дотримування нейтралітету Бельгії. Після закінчення сроку ультиматуму о 23:00 оголосила війну. Ну і почалось. А знаєте, чим офіційно мотивували німці початок війни з Францією? Необхідністю захисту від передбачуваної французької агресії. Ну, чуваки, майже дослівно, а я вам зараз покажу, звідки планувався напад. Насправді, як і у всьому, що має відношення до початку цієї війни, свою роль зіграло те саме самозбувне пророцтво. Всі попались у пастку власних хитроумних приготувань. У німців був план «Капкан». Офіційно план Шліфена, план війни на два фронта. Під нього було заточено все – мобілізаційні, логістичні, оперативні заходи. План ґрунтувався на всім відомій неефективності російської адміністративної машини. Ви ж пам'ятаєте, навіть за офіційним мобілізованим приписом розгортання російської армії мало завершитися за 4 тижні, мабуть, майже за 4,5, 30 днів. Але ж це на папері, а в реальності, можливо, і 6, і 7 тижнів. За цей час, точніше за 6 тижнів, планувалося обійти французькі укріплення через Бельгію і повністю знищити французьку армію, а потім вже взятись за росіян. І оскільки іншого плану не було, на тому і порішили. По факту не вийшло, зате це дало привід французам виключити себе з числа зачинателів бійні. Франція не хотіла цієї війни, але на нашу країну напали, і ми виконали свій обов'язок. Ну і наостанок. А навіщо в'язались у війну англійці? Офіційно захист бельгійського суверенітету.
Хоча якогось зобов'язувача документа не було. Ну, було щось на зразок сумно відомого Будапештського меморандума про гарантії територіальної цільності України. Але тоді англійці в війну вв'язались, а зараз ні. Чому? Вочевидь, багаторазово вивчені уроки тієї війни зробили їх менш войовничими і безрозсудними. Можливо, були й інші резони. Усього 100 років пройшло після наполеоновського кошмару. Допустити появу на континенті іншого агресивного гегемона, або побачити бази німецького флоту в Атлантиці, або інші негативні наслідки розгрому Франції, ну, були, мабуть, вагомим аргументом для вступу у війну. Ну і зрештою, ви ж пам'ятаєте, питати треба. На цьому все. Історія самої Першої світової і головне те, як вона вплинула на подальшу історію Європи, захоплююча і повчальна. Якщо цікаво, пишіть. Коли-небудь поговоримо на цю тему. А щоб не пропустити, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште цікавий комент. Якщо є бажання і можливість підтримати нас копійчиною, в описі є всі необхідні для цього інструменти. А ще є спеціальна кнопочка «Стати спонсором». Ніколи не були спонсором? Спробуйте, це прикольно. Побачимось.